Відкритий фестиваль традиційної слов'янської культури та бойових єдиноборств «Київська Русь» відбувся уже всьоме. Через напружену ситуацію в державі цього року пройшов він у скороченому форматі, але від того програма стала ще більш насиченою.
Сьомий фестиваль традиційних бойових мистецтв та традиційної слов'янської культури «Київська Русь» в цьому році присвячений з нагоди вшанування пам'яті Володимира Великого. У нас представлені територіальні громади, містечка майстрів, розважальні спортивні змагання. І, звичайно ж, наші творчі колективи, як професійні, так і аматорські Чернігівської області.
Це показує єдність все-таки України держави. Обов'язково такі заходи повинні бути. І підростаюче покоління, воно сьогодні також шанувало тих ветеранів, яких сьогодні дуже мало. Ми бачимо сім ветеранів, два ветерани ми відвідали вдома, тому що вони по стану здоров'я не можуть вже ходити. І це також свідчення того, що ми повинні шанувати пам'ять, хто переміг, хто в тій війні, яка була 70 років назад.
Розпочались свята службою в Спасо-Преображенській церкві, звідти хресна хода до Замкової гори. Саме тут колись був замок Володимира Мономаха, любецька резиденція чернігівських князів. Тут був знаменитий з'їзд давньоруських князів, який поклав край міжособним війнам. Саме в цьому символічному місці відбувся молебень за єдність та мир в Україні та покладання квітів до пам'ятних знаків.
Слава Тебе!
Тут початок Київської Русі, тут наші корні. І незалежно від того, що відбувається, відбуваються військові події, але разом з тим молодь також захищає сьогодні державу, як і багато років тому. Так що це все йде з наших корнів, з наших дідів, з наших прадідів. Я думаю, це було не тільки засвідчення того, що коли захищали державу, свідчення того, що і сьогодні також відбуваються події, і разом з тим молоді люди захищають державу.
Дорогою вниз на учасників свята чекали смачні наїдки від громад області, традиційні страви різних районів. Найбагатший стіл виявився у Ріпкинської громади. Страви там готувала і подавала пані головний бухгалтер.
Ріпкинська громада пригощає вареничками з м'ясом, з вишенькою, з маком. Також є у нас млинці, драники, пиріжки з капустою, жарена рибка, а також великий вибір у нас випічки із творогом, із повидлом, із маком. Ну, все, так сказати, що зроблено своїми руками, тим ми і пригощаємо гостей. Гроші у скриньку військовослужбовцям АТО.
Цьогорічний фестиваль присвячений був також і 70-й річниці завершення Другої світової війни та 72-й визволення Любеча. З цієї нагоди ветеранам вручили ювілейні медалі.
Ну, добавить до цього. Я 40.
Ріпкинський.
Далі програма була традиційною: виступи творчих колективів, святкова торгівля, містечко майстрів. Особливу увагу привернули роботи Ігоря Коваленко. Хлопець не може ходити, а відтак усю свою енергію витрачає на виготовлення фігурок із сірників. Це і скриньки, і парусники, і церкви. Останнім часом став робити мушкети і танки. Перлиною його колекції став корабель, який хлопець збирав майже 3 роки. Свято тривало до пізнього вечора, хоча мало б тривати 3 дні, як це було в попередні 6 років. Організатори запевняють, наступного року будуть і реконструктори з наметами, і закордонні гості. Усе в кращих традиціях фестивалю традиційної слов'янської культури «Київська Русь».